Звісно, перша думка, що це романтична фантазія конструкторів кораблів, яка поєднала елліністичну форму та сталевий корпус, емпіричним шляхом створивши незвичне і ефективне рішення. Але в комплексі з парадоксальним випереджанням розвитку технологій машинобудування та металургії, такі кораблі взагалі не мали б існувати раніше двадцятого століття, згідно з академічною історією. Але вони є, точніше були, а отже існувала індустрія, наука і технології, які їх створили. Дослідження гідродинаміки корпусів з інверсним носом на початку двадцять першого століття теоретично довели, що така форма має значні переваги. А на практичних випробовуваннях моделей виявилося, що ефективність цього рішення іще більша, ніж показували теоретичні розрахунки, через поки що невідомі закони гідродинаміки. Тобто ці знання були відомі тим, хто проєктував кораблі в дев'ятнадцятому столітті, а нам досі невідомі. Парадокс, а можливо й закономірність втрати знань, адже неможливі сталеві кораблі з'явилися водночас із зафіксованими пустими містами з настільки величною архітектурою, яку в наш час навряд чи можливо відтворити. Ніби будівельники міст і кораблів чомусь пішли, забравши із собою знання.